Доброго вечора. Може, кому дня. У нас вечірній обзор. Іду закривати птицю. О, і покажу її вам. Так, значить, курочки, голуби і качки. От, молоде. Голубеня вилетіло вже звідти. Пискунше. Качки. Ще сталося, щоб ці виросли порубати, і чотири качки, качера станеться. Кури одного півня будемо рубати, ще рішаємо, як. Ну, скоріше всього, що глуши його. Бо чорний усунув його, як бачите. О. Павлін тут. Вернули мені їх назад. Не сподобались вони. Видите ли, були типа хворі. Але, як бачите, здоровіші, здорових. От. Ну і малий. За ту ситуацію з голубами одна голубка, да, здохла. Ну, голуби приїхали до мене, які мене забирали, такі вони й приїхали. Чого нового? Одну голубку я їх пустила в хлів, то перефасувався сюди спершу цей самець і пара кінгів. Але потім кінги назад втікли туди, а він таки остався тут. А там індики замняли одну голубку. Ну, осталось у мене два самця павліна, но мені вони не нужні. Так, закриваємо. Оп. Ні, ще, як бачите, не закриваємо. Зараз ще вийду. Назад буду вже йти і закрию їх. Можливо, кому треба оця качечка голубополосата. Вона вільна. Як не продадеться, то я її вже залишу собі разом. О, підемо далі. Поки та голубка прилетить, ми підемо до того сарая, хліва. Подивимося. Строються в нас гнізда голубам. Будемо... А, тут закрито, хорошо, тут закрито. Значить, туди вже смислу немає йти. Оп, але я зайду зараз ще до голубів і курей. Не фокусує. Зафокусувало.
Взяла їм смаколиків. От, зараз будемо давати. От, трохи підлагою телефон. Ця частина ми вирізати. Ну, бачите, ще вечеряють. Недавно їсти давала. Але даю зараз їм одну пшеницю. Це вирішила розбавити раціон. З пшениці, звичайно, але розбавлена. Значить, е, що у нас тут було по яйцям? Дракони чорні були вивели голубенят, вони замерзли. Далі е, в тої пари драконів, що там сиділа червона і шоколадна голубка, е, воно проклюнулося, воно завмерло. От. І знов дивлюсь чорні. Отут. От. Знов сидять. І якась пара. Не знаю хто. Сидять отут. Тут весь час сидить двоє самців. Як я брала собі два самці. Один дракон і один узбек. От цей узбек і отой дракон рябий. Як ви пам'ятаєте, ні, я не виставляла це ще відео також і не виставлю вже, мабуть. От забрали мене назад того безчубого самця, я випускала голубів своїх. От, все-таки вирішила я послухати людей. Хоча, як показує практика, вчитись потрібно на своїх помилках, а не слухати когось іншого. Випустять вони вас, не втічать, не переживайте. Вони з вас, у вас вже ж давно. Та й що, в мене мінус три голуба. Три голуба. Гарних. Два самця узбецьких. З отличнейшим качеством виставочним полетіло. То есть, послухала на свою голову і отличнейшим виставочним качеством самка дракона ряба. Ну, то есть, я більш слухати все буду робити по-своєму, так сказати. Слухати більше нікого не збираюся. Кукурузка. І осталось в мене зараз з узбецьких три самки і два самця. Ну, блін, я не спарую цього самця з цими двома самками. Мені до них треба якихось, ну, сизого самця мені по-любому треба. Ну, а стала з яйця, яйця пропали. Більше нікого слухати не буду, буду вчитися на своїх помилках. Виключно на своїх помилках. Я звикла, що я так вчилася з кролями, з курми. О, бачите, як той давиться.
Виключно на своїх помилках буду вчитися. Нікого я слухати більше не буду. І так. Наслухалась уже я. Спасибі. Якби ще було таке качество, ну, наприклад, ну я не скажу, що ця з поганим качеством, ну вона з хужим. Якби з таким, як в неї, ну ще ладно було б. Ну, блін. Сизого самця я такого я вже не знаю, де я такого на... відкопаю собі. Той самець, що був з цією самкою, він був теж з отличнішим качеством. Самка дракониха, вона була з отличнішим качеством. В неї маска була така здорова. Тих двох самця був клювік короткий узбека, цей, що був шоколадно-сизий, лохма здорова, ну, цвет хороший, постава. Сизу чуби класні, короткий клюв, постава, лохма вообще отлично. Ну, він був отличний. Ну, блін, знову ж таки, і я послухала, і я пожаліла. Більш нікого слухати. Це був, ну, тобто, я вчусь на своїх помилках. Не знаю хто, виключно я на своїх помилках вчусь. Отак, з голубами. А тепер оп, підемо ще. Теж не виставила відео, як я курей було, переселяла. Ну, десь на днях, я думаю, я його випущу. Хоча я вже зняла його давним-давно. О, їсти пити насиплено вони. Даже не собираються йти їсти чи пити. Вже полягали спати. Ні, клювали щось. Переселила я сюди пасхальних. От такі. Як і казала, що переселю всіх, що мають, що мають з-під пасхальних, і оцю курочку. Вона в мене несе коричневе яєчко. Так, красуня? Це брама з мараном. Така красуня. Бородата, бородулька. Сьогодні в мене вже забрали перші яйця від пасхальних. Приїхали прямо з дому, забрали. Побачили поголів'я, понравились, сказали, яйця хочемо, інкубатор. Все, віддала без проблем. От. Собі вже, вже збираю собі. Да, опліт ще не перевірений, я поставила перед фактом, але люди ж з сусіднього села. Чуть що не буде малий опліт, я сказала, приїдете, в следующий раз я дам ще яєць, ем, щоб ще раз заклали. Вони согласились. Вопросов нет. Ця ще не занеслася курочка. Ця неслася десь, мабуть, а може ще теж не занеслась. І ця ще не несеться. Красуня. Це за молодих старі вже всі несуться повним ходом. Сьогодні забрала два зелених яйця.
Позавчора було зелене, коричневе і кремове, виходить, знеслась. Оці дві, оця і оця. І якась, мабуть, чор, ну ця, з-під старих, бо крупне яйце достатньо. Сьогодні, по-любому, ця знесла, бо вона темне несе. І ще яка світленьке якесь. Я не знаю, чи легбарка, чи ось ця. Бо стара вже теж несеться. Я не знаю. Будемо чекати, коли ще ці знесуться. Ну так. Планую сюди пізніше вже, як підростуть більші, десь кінець березня, початок квітня. О, тих курчат там вже ще ще чотири курочки ходить і два півника, бо залишила п'ять курочок і півника, але вийшло, що кожен помиляється, навіть я. Це, ну, я немає такої людини, яка б не помилялася. Помиляється кожен. От, тому допустилась помилки, і курочка зробилась півником. От, тому є два півника гарних з-під пасхальних. Такий бородатий один бородатий. Чи я оставляла її як курка, бо вона бородата-бородата була. Там борода ще більше, мені кажеться, буде, чим цей. От. Тож я думаю, ай, красень. От і думаю, що собі парочку десь якось кучерявих забрати. Знайомий міняється зі мною. І буде хорошо, отлично. Два півні на майже п'ятнадцять курок. Я считаю, отлично. І будемо збирати, виводити курчат, залишати щось на слідуючий рік, продавати, само собою, віддавати теж само собою. Все це буде.